Я дружина воїна сімдесят сьомої бригади. Не боюся говорити, що сімдесят сьомій бригаді все одно на своїх хлопців. Не боюся говорити, що хлопці сімдесят сьомої бригади йдуть в С З Ч, щоб потім перевестися до іншої бригади. Не боюся говорити, що сімдесят сьома бригада використовує хлопців як утилізацію. Не боюсь говорити, що сімдесят сьома бригада не йде на контакти з рідними, не хоче їм допомагати, скриває інформацію. Не боюся говорити, що нічого не робиться для того, щоб знайти безвісті зниклих. Не було ні одного звернення нашої влади по поводу безвісті зниклих. Не було сказано, які дії робляться для того, щоб знайти їх та повернути додому. Проходять обміни, це дуже добре. Проходять репарації тіл. Але про безвісті зниклих нічого не робиться. Таке враження, що всі чекають їх або в полоні їх повернуть, або в репарації тіл. Ну так не повинно бути, і я не боюсь про це говорити. Я не боюсь говорити про те, що мій чоловік мав проблеми зі здоров'ям. Я не боюся говорити, що його відправили на позицію в один кінець. Я не боюсь говорити, що побратими, які сказали мені, що хлопців відправили дорогою, яка вже контролі-, контролювалася руськими, руськими силами. Я не боюсь говорити, що мого чоловіка відправили на позицію, яка вже була зайнята руськими солдатами. Я не боюсь говорити, що це означає утилізація. Я не боюсь говорити, багато чого не боюся говорити. І мені ніколи, і я ніколи не буду боятися. Ми хочемо дій, ми хочемо результатів. Безвісті зниклі не значить забуті. Погрожувати нікому я не буду, поганих слов теж говорити не буду, але й мовчати теж не буду. Світ має знати правду. Знає, знати правду про сімдесят сьому бригаду і про інші бригади, в яких також таке коїться. Що у хлопців немає права вибору, у них ніхто нічого не спрашує. Все рішають командири і вищі стоящі над командирами. Їхнє життя – це просто сьогодні є, завтра нема, привеземо іншого. Так не повинно бути. Ми повинні цінувати свої, своє життя і життя своїх воїнів. Да хай поможе нам Бог.